Насичено розпочався другий семестр у закладах освіти Визирської громади, як для педагогів, так і для учнів. Різноманітні заохочення для дітей в межах ініціативи швейцарсько-українського проєкту «Дісайт», а це майстер-класи з відеомонтажу та з основ програмування «Scratch» і тренінг для педагогів «Десайт. Децентралізація для розвитку демократичної освіти». Лише підкреслюють, що навчання – це багатовекторне, цікаве, сучасне та нестандартне життя. Невдовзі в опорному закладі на базі бібліотеки буде створено медіатеку смарт-технологій. Також у громаді почнуть функціонувати класи безпеки. Які умови необхідні для ефективного освітнього процесу у 2023 році, нам розповіли начальник відділу освіти, молоді та спорту Визирської сільради Валентина Харламбова та директорка опорного закладу «Першотравневий ліцей» Тетяна Казак.
Наше завдання на сьогодні стоїть це найбільше залучення дітей до офлайн освіти, тому що ми розуміємо, що найбільше освіта, найбільше, найкраще і доступніше – це коли є спілкування між дітьми, між вчителями. Діти мають сидіти за партами, мають спілкуватися, мають вчитися.
Другий навчальний семестр розпочався, на превеликий жаль, не так, як ми того хотіли. Ми планували, що ми вийдемо всі на навчання, але сьогодні вийшли на навчання тільки початкова школа, це учні перших-четвертих класів. Діти ходять на очне навчання, сидять зазвичай в своїх класних кімнатах, де вчителі вже ведуть уроки офлайн. Всі останні у нас ще поки на дистанційному навчанні.
Прямий контакт, вчитель-учень, дисципліна та незалежність від наявності інтернету чи електрики – це і є запорука повноцінної та ефективної освіти. Задля того, щоб забезпечити захист дітей під час повітряної тривоги, ремонт укриття в селі Першотравневому добігає кінця. Як заплановано, ці додаткові сотні метрів корисної площі вже у мирному майбутньому будуть використовуватись для майстерень, гуртків та спортивних секцій. Нинішня готовність деяких приміщень дарує надію на скору офлайн-освіту, вважає директорка опорного закладу «Першотравневий ліцей» Тетяна Казак.
Ми плануємо робити надалі також змішане навчання для учнів і 5-11, як тільки ще закінчиться одна кімната і буде туди можливість запускати дітей у підвальне приміщення, ми будемо продовжувати очне навчання і для учнів середньої та старшої ланки.
Наразі у громаді вишукують різні можливості для створення безпечних умов навчання в усіх закладах освіти. Але у Калинівській та Дмитрівській гімназіях, що будували ще за радянських часів, зовсім відсутні підвальні приміщення. Проте і тут вихід було знайдено.
На сьогодні будемо розглядати можливість, вишуковувати можливість придбання тих модульних укриттів на 50-100 чоловік З усіма дозвільними документами для того, щоб наші дітки, дитячі садки змогли вийти на повноцінне навчання і повноцінне виховання і були убезпечені від всіх можливих негараздів, які сьогодні нам, на жаль, дає війна.